Сергій Шищенко став головним тренером ПФК «Звягель» 13 вересня 2023 року. Це сталося після відходу вже екс-керманича нашого клубу Юрія Максимова разом із тренерським штабом до стану віце-чемпіонів України Дніпра-1. Сергій Юрійович Шищенко – відомий український футболіст, який виступав за чимало потужних вітчизняних клубів, зокрема «Металіст», «Шахтар», Тернопільську «Ниву», «Кривбас», Запорізький «Металург», «Чорноморець», «Іллічівець». Хоча, звісно, найпотужніший і легендарний для себе етап кар'єри провів у складі донецького «Металурга». Саме за донеччан керманич Звягеля ставав кращим бомбардиром чемпіонату України, а також є кращим голеадором в історії клубу. Чимало виступав також за національну збірну України та наші клуби в Єврокубках. Після завершення кар'єри футболіста працював головним тренером молодіжної команди донецького «Металурга», потім «Сталі» з Кам'янського після злиття клубів, юнацького складу «Шахтаря», а також у командах ПФЛ «Буковині», Миколаєві, Поліссі. Протягом останніх двох сезонів очолював юнацьку команду «Полісся». Саме з «Полісся» Ю-19 Сергій Юрійович перейшов працювати до ПФК «Звягель». І хоча завжди непросто змінювати місце роботи серед сезону, керманич нашого клубу розповідає, що він був приємно здивований тим, як швидко команда прийняла його ідеї та досягала результату.
Коли я прийшов у команду, це в мене вперше в кар'єрі така ситуація, яка я приходжу в команду по ходу сезону. І я думав, що будуть проблеми, але те, що я побачив від гравців, відношення, розуміння, те, що я хочу бачити, то я побачив, що ніякої проблеми не існує, і ми рухаємося в правильному напрямку. І для мене не було ніякої проблеми войти в сезон, по ходу сезону.
Чи доводилося спілкуватися з Юрієм Максимовим, аби краще розуміти перед роботою своєю можливості цих хлопців?
Ну, я з багатьма хлопцями працював вже, когось знав його можливості, так. Я З Юрієм Максимовим розмовляв і був присутній на ігрі з Юксою, і ми розмовляли по ходу матчу, і до цього, до матчу, і він мені розказував про характеристики деяких гравців, тому я повністю розумів, які гравці, які можливості в них, тому не було проблемою зразу включитися в роботу і рухатися далі по сезону.
З тих матчів, які команда зіграла, чи можете виділити якийсь найкращий у виконанні Звягеля?
Ну, найкраще, я думаю, це в Кудрівці. Я вже побачив в цій грі, що команда повністю розуміє те, що я хочу бачити, вже автоматично, можна так сказати, вони самі перебудовуються по ходу гри, розуміють, як робити в той чи іншій ситуації. Тому я був дуже задоволений цією грою.
Все-таки без проблем не обійшлося. Можливо, ми дивимося на турнірну таблицю, бачимо 8 перемог у 9 матчах після вашого призначення, результати. Команда піднялась вгору в турнірній таблиці, але проблеми були, і проблеми були великі саме в кадровому плані. У нас спіткала епідемія травм, навіть захворюваність в команді, через яку довелося одну гру перенести. Завдяки чому команді вдалося впоратися з цими проблемами і вигравати матч?
Я думаю, що за счет характеру, і я дуже задоволений гравцями, які були в обоймі на той час. І у нас великі проблеми були зі складом, величезні. І, ну, я бачив відношення гравців, ті, котрі не попадали в основний склад, да, їх відношення. Я розумів, що ці гравці замінять ті гравців, які вибули. І в мене це, те, що я побачив, мене не викликало сумніву, що ми будемо на дуже гарному рівні, навіть з тими гравцями, які мало грали.
Ну і разом з тим, от ви сказали характер, разом з тим, чи погоджуєтесь ви, що особливо він проявлявся, коли команда два матчі довела до перемоги, граючи в меншості. Скалі взагалі ми зуміли навіть в меншості забити переможний гол, по суті, який поставив кінцевий рахунок з Рухом 2, так само довели матч до перемоги. Про що це може свідчити в цій команді, як не про Якийсь отакий характер.
Ну, це дуже добре, що ми буваємо гнучними, да, в цьому плані, в плані тактиці, і те, що я казав до цього, що команда швидко розуміє, що треба робити в тій чи іншій ситуації. Тому <clears throat> я дуже задоволений цими матчами, що гравці і в цілому команда перебудувалася швидко і довела ці матчі до того рахунку, який був, до перемог.
Ну, у нас, і це навіть спочатку було помітно, і відзначали в матчі з Тростянцем на виїзному, що це була перша перемога в сезоні взагалі Звягеля, яка була не з рахунком в 2 плюс м'ячів. І після ось цих перемог більш таких розгромних, два результати по 1-0, такі нелегкі поєдинки. Це можна сказати, чи можна сказати, що команда, можливо, трошки вже й виснажилась від нелегкого сезону, чи може суперники вже ще краще і ще сильніше налаштовуються на Звягель?
Ну, я думаю, що суперник налаштовується по-різному на нас чи на другі команди, і вони розуміють, що грають з одним із лідерів чемпіонату. І я думаю, в тактичному плані той же Тростянець, ви бачили, що вони грали від оборони дуже низьким блоком на контратаках, тому і такий непростий матч був. І всі остальні матчі теж були непрості, і Вінниця, і Рух 2. Тому на Звягель зараз дивляться як на лідера, і тому налаштовуються по-різному.
У вас рекордна для Звягеля серія. Ну, зараз 5 перемог в чемпіонаті, ще вона не завершена. А що, на вашу думку, визначальне в цій серії Звягеля успішних результатів?
Ну, те, що ми крок за кроком рухаємося до мети, всі розуміють, що у нас по силам вийти в першу лігу, і всі хлопці, і керівництво клубу розуміють, що нам це по силам, і ми рухаємося від ігри к ігрі. І я думаю, що мета на близько, і З кожною грою вона ще буде ближче і ближче. З таким відношенням, я думаю, все буде гарно.
От зараз потроху в останніх матчах почали повертатися хлопці після травм, але попереду міжсезоння. Чи не має такої думки, от зараз би ще погодки хорошої і декілька матчів ще відіграти, коли ми вже в повнішому складі трошки?
Ну, я думаю, що можливо, хотілося б, але я розумію, що хлопцям треба відпочити від цього наснажливого сезону, і скоро відпустка, і щоб вони гарно віддохнули, і потім була підготовка до другої частини чемпіонату, яка буде дуже складна для того, щоб ми свою мету осуществили.
Ну, з вами разом працює серйозний штаб однодумців, ваші помічники, є і аналітик у нас, лікар. Це наскільки ці люди важливі в вашій роботі?
Ну, вони дуже важливі. Це помічники, які допомагають в розвитку клубу, в розвитку гравців. Тому всі важливі. Не тільки однодумці, які працюють, а всі, хто працює в клубі, всі ми йдемо до мети і рухаємося всі, всі разом.
Хотілося б ще запитати про нещодавній спаринг проти Динамо. Ну, це інтерв'ю вже у нас пізніше трошки буде виходити. Я думаю, що вже можна буде про нього говорити, але ми коротко хотів би запитати, наскільки інформативною для вас, як для тренера і тренерського штабу вашого, була ця гра проти Гранда, там, де, можливо, навіть довелося трошечки, щоб зовсім іншого рівня суперники поганяли команду, але наскільки вона була корисною?
Ну, не тільки спаринги є інформативними, кожна гра є для нас інформативною, і тому спаринг з Динамо, який був, дуже інформативно в плані того, як можуть діяти гравці, коли суперник більш з досвідом, з гравцями збірної України. Тому ми дуже гарно тактично зіграли. Да, нам приходилось більшу частину матчу оборонятися, але ми це дуже оборонялись дуже гарно, дуже з розумінням того, Те, що ми робимо в тій чи іншій ситуації, епізодами, епізодично дуже швидко виходили в атаку. Не так, як у другій лізі, тому що суперник дуже якісний був, тому нам було непросто в цьому спарингу.
Ну, звісно, що наша команда не може бути аж ніяк непомітною в цьому сезоні. Багато голів, багато гарних результатів і, звісно, що багато індивідуальних здобутків від футболістів. Зокрема, в нас є бомбардир і вже приписують інтерес навіть лідерів УПЛ за останніми чутками. Наскільки, на вашу думку, він заслужений?
Незаслужено, це дуже добре, що за нашими гравцями слідкують, і я радий за Деніса, що він прогресує, це його сезон, який він показує те, на що він вміє, те, що він вміє. І я дуже задоволений, що їм інтересуються клуби УПЛ. І у нього все попереду, його відношення до тренувального процесу, до ігор максимальне, тому я думаю, що він через нескільки місяців, років буде грати на дуже хорошому рівні.
Але для клубу принципово в цьому сезоні, що він залишився з нами.
Це все.
Ну, ми з гравцями спілкувалися, вони кажуть, ні, ми Денису сказали, що цього сезону він нікуди не...
Ну, дуже важливо, щоб він залишився в команді. І я думаю, що він нам поможе в другій частині сезону.
Хто вам дав визначальний поштовх до того, аби ви після кар'єри гравця пішли тренувати?
Ну, це була розмова з Николаєм Костовим, який на той момент тренував Металург Донецьк. Я тоді був гравцем клубу. І він мене спросив, як ти бачиш, ким ти бачиш себе далі після футболу. І я йому тоді сказав, що ще не знаю. А він мені говорить, будеш тренером дубля Металурга.
Я сказав, мені треба подумати, бо це непросте рішення. Ну, і я дав згоду, і так пішла моя кар'єра тренера.
Чи є у вас тренер, можливо, з тих, що раніше були, можливо, з тих, хто зараз тренує, чия ідеологія, можливо, вам найближча до душі?
Немає, кожен тренер дав мені щось те, що, наверно, те, що я розумію зараз у футболі, яке бачення я бачу у футболі. Це і Альтман, і Муслін, і Ніколай Костов, який більше Ніколай Костов, який мені допомагав в той період, коли я був вже тренером дублюючого складу Донецького «Металурга», тому десь я сам своє бачення бачив, як я хочу, щоб моя команда грала, тому я вчився, розвивався в цьому напрямку. І кожен тренер не може бути одинаковим, ми всі різні.
Що для вас, як для тренера, важливіше? Вогник в очах футболіста, бажання велике чи клас та майстерність, талант вроджений?
Все разом. Все разом це бомба. І клас, і вогонь в очах, і досвід, і молодість. Все разом. Кожен гравець приносить користь клубу, якщо він працює на максимумі в тренуванні, в матчах, тому це дуже важливо. І Деніс Ндукве тому підтверджене, що він в 23 роки показує свій лучший сезон.
Чи можете ви виділити якийсь найбільш пам'ятний матч в своїй кар'єрі гравця? Який перший спадає на думку, якийсь найбільш пам'ятний матч?
Та дуже багато пам'ятних матчів. І перший професіональний матч, і перший гол в ворота суперників, і перші єврокубки, і перший виклик до збірної країни. Тож дуже багато пам'ятних матчів, тому якісь виділити не хочу.
А як тренера?
Ну, як тренера, то теж є різні, але це Які були в Шахтарі у Ю-19, коли в юнацькій лігі УЄФА ми грали і обігрували Наполі, Ман-Сіті, зіграли в нічю з Феєнордом. Це дуже такі важливі пам'ятні матчі. А в дорослому футболі їх теж дуже багато. Є матчі, які ми програвали і вигравали на останніх хвилинах. Це дуже такі емоційні матчі, тому вони теж в пам'яті.
Я бачив у вас таке досить унікальне досягнення, як в гравця. Ну, принаймні, я поки не знайшов, чи хтось повторював, чи ні. У двох поспіль матчах по хет-трику. Чи бажаєте ви, щоб хтось, може, з наших звягелян повторив, нехай навіть в другій лізі? У нас є Ден, у нас є Ващишин, який хет-триками кладе.
Ну, це не досягнено. <laughs> Ні, хочу, але в прем'єр-лізі, тому що мій рекорд в прем'єр-лізі, не в другій лізі, тому, мабуть, не буде зараховуватися <laughs> друга ліга з прем'єр-лігою. Тому. Ну, я дуже б хотів, щоб хтось з гравців попав у УПЛ, побив цей маленький рекорд.
Ну, ви пам'ятаєте, як це було? І зараз, от вже через стільки років, там, по-моєму, десь 16 років чи 17 навіть з того сезону, ті матчі такі живі у вас в пам'яті.
Живі, так, чи ми грали з Металістом і з Чорноморцем, два хитрика підряд, хороші емоції. І всі налаштовували, щоб я в третій хитрик, третій матч подряд був хитрик, це, якщо не помиляюсь, Динамо Київ був наступний матч, ну, тому <laughs> це було тяжко <laughs> зробити.
Ну і хочеться ще трошки повернутися до Звягеля, підсумувати трошки, оскільки в нас близиться міжсезоння, хай навіть саме довше в українському футболі, зимове міжсезоння, але я думаю, що команди вже десь будують плани підготовки до другої частини чемпіонату, чи є в Звягеля вже якісь, можливо, окреслені плани.
Да, у нас є вже план, хлопці віддихнуть, потім буде домашнє завдання від тренера по фізичному вихованню, і вони будуть працювати вдома. І потім вже збереться команда в Житомирі і будемо проводити повноцінний збір. Заплановано три збору по 14 днів. Два збори в Житомирі і один в Ужгороді.
Чи планує команда якесь кадрове поповнення, підсилення?
Плануємо, але зараз нічого сказати не можу, тому що треба час подумати, які позиції нам нужні до початку другої частини сезону. Я дуже задоволений всіми хлопцями, які зараз в команді. І мені треба час подумати про підсилення точечно, на які позиції. Тому що є час, ще є час, і зараз конкретики поки що вам не можу сказати. Оце ще.
Ну і наостанок хотілося би запитати, ну, вже ми трошки про це по репліці говорили, але підсумовуючи, яким ви відчуваєте потенціал цієї команди, чого вона може досягти в кінці цього сезону?
Потенціал дуже високий, і мені дуже хочеться, щоб ми досягли своєї мети наприкінці сезону. Це дуже важливо для хлопців, для керівництва клубу, для тренерського штабу. Ці емоції, більш емоції, більш радість людям, які живуть у Звягелі, тому що команда молода в плані історії чемпіонату України, тому я дуже хочу, щоб за нас наші болівальники раділи, так же, як і ми будемо радіти, якщо ми потрапимо до першої ліги.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.